Як часто ми бачимо героїв на екранах, що вдихають дим сигарети, чи ніжно обертають келих вина в руках. Іноді здається, що алкоголь і сигарети просто у кожному кадрі, таким чином стаючи невід'ємною частиною історії. А наркотики, які також досить часто фігурують у сюжетах, сприяють формуванню уявлень про якесь бунтарство і свободу. Чому цих символів стає все більше на екрані? Що вони приховують за собою? І найважливіше, чи може ця красива, але небезпечна ілюзія загрожувати нам, глядачам? А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Так, лук сьогодні у мене дуже тематичний. У мене зображен келих мартіні, і я називаю свій образ «Сум за сільськими дискотеками». А напишіть зараз у коментарях, а з чим у вас асоціюється келих мартіні. Хочу вам швиденько нагадати про важливість підписки, лайків, коментарів і дзвіночків. Все це справді допомагає розвитку каналу. Також у мене є телеграм-канал, де ми з вами пліткуємо, обговорюємо всілякі новини, а також я ділюсь з вами ексклюзивним контентом. А в інстаграмі більше лайв-контенту, а також моїх зборів до зйомок відео на YouTube. Почнемо з того, що кіно завжди було джерелом стилю. Образи персонажів, які курять або п'ють, дуже часто зображуються як сильні, загадкові або навіть небезпечні. Згадайте Джеймса Бонда, чоловік з келихом Мартіні, або культову Марлен Дітріх із цигаркою в руці. Ці образи запам'ятовуються, бо створюють певну атмосферу. У сучасній поп-культурі ми дуже часто бачимо схожі приклади. Один з них – це Томас Шелбі з «Гострих картузів», який постійно зображується з сигаретою в руці та склянкою віскі, підкреслюючи свою холоднокровність і контроль над ситуацією. Або персонажі з «Ейфорії», наприклад, Ру, що через сцени з наркотиками демонструє свою вразливість і внутрішні протиріччя. Навіть Тоні Старк із «Месників», попри свою харизматичність, неодноразово зображується з келихом, підкреслюючи свою складну натуру, яка ховається за маскою гумору й впевненості. Так, у сучасній культурі, окрім одягу, макіяжу, стилю героя або якихось його окремих рис, для його індивідуальності дуже часто сценаристи приписують таким героям деякі залежності. Наприклад, келих вина – це символ витонченості, елегантності і навіть іноді загадковості.
Ah, wine is actually good.
Сигарета в руках – це символ свободи, сили і навіть спокою. А затяжка марихуани? Ну це вже зовсім інший символ. Мабуть, сюди можна прописати бунтарство, свободу, втечу від реальності і навіть дещо філософську глибину персонажа. Коли ми бачимо героя, який вдихає дим сигарети або тримає келих вина за його тонку ніжку, споглядаючи вдалечінь, у нас виникає враження, що цей персонаж живе на межі. Він не боїться ризикувати, порушувати правила, і це робить його до біса таким привабливим. Котиків на екрані дуже часто показують, щоб глядач разом з персонажем переживав його внутрішню боротьбу. Але я думаю, ви зі мною погодитесь, що за останні кілька років у кіно і в музичній індустрії заборонку стали додавати туди навіть де це по сюжету дуже дивно виглядає. Ніби заборонка не підкреслює персонажа, а просто існує десь поруч. І при цьому вона подається в дуже яскравій обгортці під блиском софітів і здебільшого в паєтках. Ми часто бачимо, як герої у фільмах витрачають свої гроші на яскраві коктейлі, дорогі сигарети або навіть небезпечні пригоди. Але в реальному житті ніхто не хоче переплачувати за речі, які можна отримати набагато дешевше. Як от, наприклад, за підписки на популярні сервіси. Коли я рахую, яку кількість підписок мені потрібно оплатити, мені стає страшно.
Ти що, досі не знаєш про Friendly Share і як з ними можна круто зекономити?
Ні.
Ходім, я тобі розкажу. Friendly Share насамперед це сервіс, що допомагає економити на підписках.
Наприклад, у багатьох популярних сервісів, таких як Netflix, Spotify, Apple Music чи YouTube Premium, є сімейні підписки, які можна розділити з іншими. Friendly Share за вас знаходить людей, з якими можна створити таку групу. Таким чином, ви отримуєте можливість користуватись улюбленими сервісами за нижчою ціною, ніж індивідуальна підписка. Сам сервіс насправді дуже легкий у використанні. З ним розбереться навіть ваша бабуся. Для оплати діє надійна система LiqPay. А технічна підтримка у випадку питань відповідає дуже оперативно, тому користування цим сервісом цілком приємне і швидке. Ну і, звісно, найприємніше у цій ситуації, що вдається дуже добре зекономити. Тому тепер не треба обирати, яку підписку купити, адже можна взяти одразу декілька, і це все одно вигідніше. Тому почну поки що з YouTube Premium за 59 гривень і Netflix за 149. Посилання на Friendly Share я залишаю в описі до цього відео, тому переходьте і забирайте підписки на улюблені сервіси.
А давайте зараз з вами конкретніше розберемо на прикладах, яких зірок у народі називають пропагандистами нездорового способу життя. Наприклад, Лана Дель Рей, яка є однією з найвпливовіших співачок у сучасній поп-індустрії. Вона також являється авторкою своїх же пісень. Її стиль часто описують як суміш голівудської гламурності і меланхолії. Вона відома своєю здатністю поєднувати романтику, трагічність і заборонені речовини при написанні своїх текстів. Тематика алкоголю, котиків і різного роду залежностей є невід'ємною частиною творчості Лани. У її піснях дуже часто звучать мотиви самотності, втечі від реальності, розбитого серця, де алкоголь і котики виступають як засоби втечі або навпаки, як трагічний символ залежності. Особливо це підкреслюється в піснях Born to Die, Carmen, Ride і Pretty When You Cry.
Feet don't fail me now. Darling, darling, staying up till morning. The birds on the summer breeze are
Ці пісні ніби створюють образ цього меланхолічного героя, який ніяк не може знайти себе у цьому хаотичному світі. Залежність Лани почалась у досить ранньому віці. Її навіть з 14 до 18 років батьки відправили у приватний пансіонат, де їй би допомогли справлятись з залежністю, а також де б вона не мала доступу до усіх речовин, які вона могла просто б купити у магазині. Я напивалась кожного дня. Пила наодинці. Коли я пишу про те, чого позбулась, то, зокрема, пишу про алкоголь. Це було моє перше кохання. Зараз же Лана Дель Рей повідомляє про те, що вона веде доволі тверезий спосіб життя, але чутки про те, що вона пише свої тексти в алкогольному угарі, ширяться й досі. Бо не може писати людина такі меланхолічні пісні у тверезому стані. Так, її пісні реально краще заходять під келихом вина. І дійсно, якщо прослухати цю музику, то вона прямо віддає ноткою оп'яніння. Фанати Дель Рей, звісно, захоплюються її автентичним підходом до музики і бачать у цих текстах емоції і переживання. Однак менш емпатичні люди з більшим раціоналізмом стверджують, що така романтизація може впливати на молодь, створюючи небезпечні ідеали. Лана неодноразово потрапляла у скандали через свої тексти, які стосуються дуже делікатних тем, таких як насильство, наркоманія і токсичні стосунки. Наприклад, її пісня Ultraviolence зі словами «He hit me and I felt like a kiss» викликала обурення через те, що вона, на думку деяких слухачів, романтизує насильство.
Loving you is
Так, музика цієї артистки дійсно глибока і досить нетипова. Напевно, це нормально, що творчість такого типу буде завжди викликати суперечки. Але в дійсності ми маємо той факт, що більш вразливі фанати Лани Дель Рей можуть почати ототожнювати алкогольне і наркотичне оп'яніння як щось гламурне і те, що буде вирізняти тебе з-поміж сірої маси людей.
I'm on drugs!
Так, ви можете зі мною не погоджуватись. Типу, як я можу стати наркоманом, якщо я просто дивлюся по телевізору, як говорять про наркоманію. Але якщо це подається під соусом чогось нетипового, красивого, гламурного і, головне, модного, то мені здається, що деякі люди, які схильні до залежностей, почнуть мимоволі думати про те, що це правда може бути круто. В Голлівуді взагалом не одна Лана така. Є ціла купа артистів, які і не приховують, що в них є такий спеціальний помічник у їх творчості. Наприклад, The Weeknd у піснях таких як Can't Feel My Face і High for This він прямо або метафорично говорить про вживання наркотиків. Ліл Вайн також відомий у Голлівуді своїм ставленням до вживання наркотиків. Зокрема, такого сиропу, тобто суміші з кодеїну і газованого напою, про що він згадує у своїх багатьох піснях, таких як Me and My Drug
Up in the studio, me and my dream.
і Feel Like Dying. Він неодноразово потрапляв у скандали, пов'язані з котиками, і навіть мав проблеми з законом через це. Навіть теперішній чоловік Ріани мав сеанси з котиками, щоб писати свою музику. Він розповідав про свою любов до котиків типу ЛСД. І що одного разу вони з другом зробили його аналог у вигляді мармеладок. В моїй руці були ці мармеладки, але я був настільки під кайфом, що вони здавались мені чарівними бобами з казки про Джека. Ефект цих мармеладок тривав 4 години. І за такі прийоми Асап встиг написати свої хітові пісні ЛСД і Purple Swag.
LSD.
Purple drink, I still sip.
Snoop Dogg. Він, напевно, у світі найвідоміший популяризатор марихуани. Це стало просто частиною його іміджу, і він відкрито говорить про це у своїх піснях і інтерв'ю. Його хіти, такі як Gin and Juice,
With so much drama in the LBC, it's
I Smoke Weed Every Day, давно асоціюються з культурою вживання канабісу.
Навіть цьогоріч Snoop Dogg відкривав французькі Олімпійські ігри, несучи у своїх руках олімпійський вогонь. І його аудиторія поділилась на дві частини. Одні писали, що нарешті Snoop отримав косячок свого розміру, а інші не розуміли, як наркоман зі стажем може відкривати змагання зі спорту. У цей список насправді можна ще додавати дуже багатьох артистів. Наприклад, з таких популяризаторів ще являються Post Malone, Мак Міллер, Емі Вайнхаус, хоч її вже і немає, і навіть Майлі Сайрус. Усі вони в якийсь період свого життя дійсно займались романтизацією заборонки через свою творчість. І знаєте, це явище дійсно викривляє свідомість у людей, що такі небезпечні речовини поступово перетікають у розряд гламурного атрибуту будь-якої вечірки. Тобто, коли котиків показують як щось привабливе, слухачі можуть думати, що їх вживання – це щось класне і круте. А ще дуже часто фанати даної зірки можуть починати ототожнювати себе з улюбленим артистом і можуть почати робити такі ж самі речі, щоб бути ближчими до свого кумира. І якщо переслухати усі такі пісні, ми можемо задатись питанням, а де тут правда? У таких піснях дуже рідко, а якщо бути точними, просто ніколи не описуються реальні проблеми. Ну, типу, це не так романтично співати, наприклад, такий текст. Я прийняла 2 грами порошку, мені було прикольно, а потім я обригалась в туалеті, заснула на підлозі, заробила виразку шлунка, і тепер зі мною ніхто не хоче дружити, бо я вкрала в усіх рідних гроші на чергову дозу. Погодьтесь, така правда не буде продавати квитки на концерт за багато мільйонів. Давайте повернемось все ж таки до кіно, а в особливості до теми цигарок. Так, це блиск, але цигарок у мене немає, бо я не палю. Їх у стрічках дуже багато. Навіть нещодавно проводили дослідження, де виявили, що майже у 90% сучасних фільмах є цигарки. Що ж, раніше це явище можна було пояснити банальною рекламою, бо ніщо не продасть твій товар краще, як улюблений герой на екрані. Ну погодьтесь, сексуальна жінка в шикарній сукні з красивим макіяжем спокушає чоловіка, при цьому тримаючи сигарету в руках. Доволі пікантно. І от у вашій голові закарбувався образ, що сигарета – це сексуально. А якщо у кадрі показали конкретну упаковку, то одразу зрозуміло, що саме з цими цигарками, припустимо, цигарки сонечко, можна бути такою ж гарячою. Але, слава Богу, світ все-таки почав відкривати очі на таку відверту пропаганду паління. Тому на сьогоднішній день в багатьох країнах реклама сигарет суворо заборонена. Наприклад, в Україні реклама тютюнових виробів заборонена на телебаченні, радіо, ЗМІ і навіть у громадських місцях.
В Україні заборонено рекламу сигарет. Відповідний закон про заборону реклами тютюнових виробів набув чинності. Документ підписаний президентом Віктором Януковичем.
Первое.
Хочу попросить прощения.
В ЄС і США ситуація схожа: строгі заборони на маркетинг сигарет. Але ж як тоді ми досі бачимо цигарки на екрані? Справа у тому, що кіно – це мистецтво, і воно не підпадає під ті самі ж закони, що й комерційна реклама. Якщо в фільмі герой курить, це вважається частиною сюжету, а не прямою рекламою. Таким чином, сигарети часто стають своєрідним інструментом для підсилення образу персонажа, символом певного стилю життя, емоційного стану або навіть бунтарства. Однак сучасні тютюнові компанії навчились обходити заборону на рекламу, використовуючи більш витончені методи. Один з таких методів – це продуктова інтеграція. Хоч пряма реклама заборонена, тютюнові компанії можуть платити продюсерам фільмів і серіалів за те, щоб їхні продукти були показані на екрані. Наприклад, сцена, де герой запалює цигарку певного бренду, може бути не випадковістю, а результатом угоди між виробниками тютюну і кінокомпанією. Тобто герої на екрані не будуть прямо говорити, як у багатьох фільмах, у типу «О, що це в тебе, пачка Skittles? Боже, я так люблю їх з'їсти після сніданку». Реклама подається більш завуальовано і тихо, але глядач все одно считає, що це за бренд. Не секрет, що бренди мають свої унікальні дизайни. Те ж саме стосується й тютюнових виробів. Їх дуже легко впізнати, навіть якщо назва бренду не видна або навіть не згадується. Наприклад, червона упаковка з білою стрічкою асоціюється з Marlboro, зелена з білим з Winston, а золотисто-коричнева з Camel. У сценах, де персонаж дістає сигарету або запалює її, навіть короткий кадр з упаковкою може бути достатнім для впізнання бренду. Навіть якщо упаковка видна на відсотків 20, кольорова схема дизайну цієї упаковки може дати зрозуміти глядачам, що ця упаковка також належить якомусь конкретному бренду. До цього списку ми можемо включити ненав'язливо показаний логотип, наприклад, на фільтрі від самої сигарети, який знімається крупним планом. А інколи режисери, сценаристи включають магію кінематографу. І ви ніби подивились сцену, і ніякої прямої реклами не було, але все одно у вас у думках починає крутитись якийсь певний продукт. Тож давайте з цим розбиратись. Мені, як ютуберу і людині, яка дуже цікавиться зйомками, кінематографом, це дуже цікаво розібрати. Режисери можуть використовувати специфічні візуальні елементи, такі як кольори і форми, які асоціюються з певним брендом. Це можуть бути, наприклад, чорно-білі сцени, де червона пачка сигарет різко виділяється на фоні, або сцена, де сигаретна упаковка потрапляє під певний кут, щоб створити асоціацію з відомим брендом. Деякі бренди дуже тісно асоціюються з певними персонажами або типами героїв. Наприклад, бренд Marlboro. Він дуже багато років асоціювався з образом ковбоя Marlboro Man.
І будь-який герой у фільмі, який з'являється у схожому амплуа, автоматично викликає асоціацію саме з даним брендом. Іноді персонажі у фільмах можуть згадувати сигарети у своїх діалогах, але не напряму, так, щоб глядачі змогли здогадатись, про який саме бренд йде мова. Наприклад, замість назви бренду може згадуватись якийсь сленговий вираз або вказівка на певний стиль сигарет, що також асоціюється з конкретним брендом. Напевно, цей прийом являється найпопулярнішим в індустрії зараз.
Тримай цю, ковбойка.
Дякую.
Не варто подяки.
Музика або декорації можуть переносити глядачів у якусь конкретну епоху або подію, і тоді у глядачів починають працювати непрямі асоціації. Наприклад, використання музики, пов'язаної з рок-н-ролом або ретро-атмосферою, може підсилювати асоціацію з брендами, популярними саме в ті часи. Також позиціонування бренду в кадрі. Кадр можна вистроїти так, що конкретний продукт не буде на першому плані, але все одно ваш погляд буде падати саме в конкретну точку. Це може бути на столі поруч з головним героєм або в руці персонажа. Таким чином, використовуючи ці методи, творці фільмів і серіалів можуть приховано рекламувати тютюнові бренди, не порушуючи при цьому законів про рекламу. Це може створювати певний зв'язок між продуктом, стилем життя і характером персонажа. А накидайте зараз у коментарях, які бренди стали вже культовими у кінематографі, і які сцени вам згадуються, де вам нічого ніби не продають, але ви все одно розумієте, про що мова. Останні роки, особливо у підлітковому кіно і серіалах, тема котиків стала дуже сильно романтизуватись. Сучасні серіали, такі як «Ейфорія» і «Ідол», часто зображують молодь, яка активно експериментує з заборонкою, типу пошук себе. Так, у «Ейфорії» не завжди котики демонструвались в позитивному світлі, але чомусь вони все одно притягують. Камера, світло, музика – усе це створює емоцію і робить навіть важкі моменти естетично привабливими. Ну, типу, якщо головна героїня дуже страждає, то страждає вона ж все-таки під блиском софітів і в блискітках. А це вже так гламурненько і ніби не так вже їй і погано. І тут виникає питання, наскільки це впливає на нас? Деякі психологи давно стверджують, що така романтизація і таке хороше зображення котиків на екрані сприяє зниженню страху перед ними, особливо серед підлітків. Наприклад, у США проблема вживання котиків серед школярів залишається серйозною загрозою. Тінейджери все частіше експериментують з різними речовинами, включаючи рецептурні ліки, нікотинові вейпи, алкоголь і в деяких випадках більш небезпечні котики, типу опіоїдів і стимуляторів. Дійсно, не варто заперечувати, що поп-культура дуже сильно впливає на думки молодих людей. Особливо, коли у кіно реальні наслідки вживання не демонструються, а все тільки в веселощах, блискітках, класно, гламурно. А коли тобі десь 16 років, ти будь-що хочеш бути такий же модний, як і усі твої оточуючі тебе друзі. Тобто ти хочеш вписатись у цю сучасну молодіжну культуру. Ну от згадайте, покоління міленіалів. У них було дуже модно палити. Мої сестри, яким зараз 30 плюс років, вони точно вам підтвердять, що тоді, якщо ти не палиш, то ти якийсь, ну, трохи дивний. Тому на тусовках палили навіть ті, кому це не подобалось. Щоб не марнословити, давайте подивимось на статистику, яку нам наводить Національний інститут з питань зловживання наркотиками і щорічне дослідження Monitoring the Future. Хочу зазначити, що це дослідження проводилось у США. Я маю надію, що в наших краях все-таки відсоток зловживання набагато менший.
Фу, какие животные, нахуй. Оглядывается чисты.
Отже, 38% старшокласників, учнів 12 класу повідомляють про вживання марихуани принаймні один раз у своєму житті. 22% старшокласників вживають марихуану кожного місяця. 55% старшокласників повідомляють про вживання алкоголю протягом останнього року. 29% вживали алкоголь протягом останнього місяцю. 14% старшокласників можуть назвати вже себе алкоголіками, бо вживали по декілька днів підряд або по 5 різних видів алкоголю за раз. І це все протягом останнього місяця. Також популярні вейпи і електронки 40% старшокласників пробували їх, 20% використовували нікотинові вейпи протягом останнього місяця. І щодо більш важкої артилерії, 3% старшокласників повідомляють, що вони колись користувались, пробували або користуються зараз важкими опіоїдами. 5% старшокласників повідомляють про те, що вони принаймні хоча б раз у житті пробували ЛСД або якісь схожі галюциногени. Насправді ми не перше покоління, яке має дану проблему. Вона існує вже дуже давно і мала декілька витків своєї популярності. Коли люди ще не зовсім розуміли, як саме працюють важкі речовини, зараз я маю на увазі 1900-1920 роки, тоді речовини були легально доступні і широко використовувались як ліки або тонізуючі засоби. Кокаїн, наприклад, використовувався в таких продуктах, як Кока-Кола, і продавався як засіб від втоми і болю. Опійні препарати були популярні серед широких верств населення, включаючи жінок, які використовували їх для лікування жіночих недуг, щоб це не було. І тільки у 1914 році вийшов закон Харрісона, який почав трохи врегульовувати використання таких речовин. Тобто у той час люди були наркоманами, але трохи не здогадувались про це. 1960-ті, 1970-ті роки – це була ера контркультури. Музика, література і фільми цього періоду активно пропагували вживання котиків. The Beatles, зокрема, відкрито говорили про вживання ЛСД, що знайшло відображення в їхніх піснях, таких як Lucy in the Sky with Diamonds. Рух хіпі також асоціювався з використанням психоделіків для досягнення духовного зростання і відкриття розуму. Якщо подивитись зараз влоги з Балі деяких людей, то стає зрозуміло, що і досі такі практики для відкриття твого розуму дуже популярні, але люди чомусь не приписують себе до наркоманів, а приписують себе до просвітлених. 1980-ті роки стали свідками масового поширення креку. Це форма кокаїну, яка була дешевою і більш доступною, особливо в бідних районах міських центрів США. З 1980-го до нульових років наркотики повертаються не тільки як символ бунтарства, але й здебільшого як символ гламурного життя. Популярні моделі того часу, як Сінді Кроуфорд, Клаудія Шифер, Кейт Мосс, представляли ідеали краси. Це худорлявість, бліда шкіра, впалі очі. Коротше кажучи, хворобливий вигляд. І цього ефекту можна було досягти за допомогою котиків. Так, це той самий популярний, романтизований героїновий шик. Мало не кожна жінка, не тільки в США, а взагалі по усьому світу, дуже сильно хотіла виглядати як супер-пупер популярні моделі того часу. Звісно, ця течія все одно залишалась найпопулярнішою в США, і її можна було на той час приписати навіть до масової пандемії. У 97-му році президент США Білл Клінтон публічно засудив героїновий шик, зазначивши, що життя не варте наслідування того, як виглядає смерть.
You're younger than I am, but most of you about my age. We all grew up thinking heroin was the worst thing in the world. There were these horrible images.
Ця заява стала поворотним моментом у суспільному прийнятті цього стилю. У наш час мода і культура дещо змінились, і естетика героїнового шику вже не є домінуючою. Зараз популярне здорове ставлення до себе, бодіпозитив, інклюзивність і естетика clean look, доглянута шкіра, мінімалістичний макіяж і, головне, здоровий вигляд. Дякуємо Хейлі Бібер за популяризацію здорового вигляду. Але все одно досягнути ось цього нуля ніколи не вийде, бо естетика вживань Все одно буде трансформуватись під якийсь даний час. Наприклад, зараз до наших часів ця естетика вживання трансформувалась до такого поняття, як психоделічний ренесанс. Тобто люди зараз застосовують важкі галюциногени у контексті самопізнання або терапії. Ну і вайб наркотичних тусовок все одно ніхто не відміняв. Якщо ми перенесемось у якийсь мегаполіс, то у кожному другому нічному клубі, десь у туалеті, ми можемо побачити людей з білими носами. І це не тому, що вони Санта-Клауси. Тож зараз ми бачимо таку картину, що наркотичні речовини зараз існують у нашому житті точно так же, як і якісь інші явища. І в першу чергу за цим стоять великі корпорації, які хочуть на цьому збагатитись. Звісно, легально збагачуватись можуть легальні компанії, які продають, наприклад, алкоголь або цигарки, а за котиками продовжують стояти картелі і мафія, з якими навіть на політично-державному рівні розібратись дуже важко. Але як же нам з вами реагувати на таку гламуризацію поп-культурі, алкоголю, цигарок і котиків? З одного боку, варто пам'ятати, що це лише кіно. Але з іншого боку, нам потрібно все ж таки залишатись свідомими і розуміти, як саме якісь конкретні сцени гламуризації можуть повпливати на наше мислення. Тут взагалі не посперечаєшся, що романтизація котиків і інших речовин може бути дуже небезпечною. І кожен з нас має нести відповідальність. В першу чергу як глядач, потім як громадянин, не дозволити цим яскравим образом змінювати наше уявлення про реальність. А я вам дуже дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Буду дуже сильно чекати вашу думку у коментарях з приводу сучасної романтизації небезпечних речовин для здоров'я. Бажаю вам усім класного настрою, вдало провести вихідні. Дякую, що дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.